Після вчорашньої нічної великої масованої атаки Ірану держава Ізраїль сьогодні видала офіційну дуже дипломатичну, але в своєму дусі відповідь про те, що Ізраїль відповість Іранові тоді і у той спосіб, який вважатиме за необхідне. От зараз ми про цю близькосхідну е, війну поговоримо в тому числі з Євгеном Корнійчуком, надзвичайним і повноважним послом України в державі Ізраїль. Пане Євгене, вітаю.
Вітаю вас.
Пане Євгене, сподіваюся, довкола вас достатньо безпечно.
Дивіться, ми, я думаю, що багато галасу із нічого, тому що насправді ситуація в Тель-Авіві, в Єрусалимі, в більшості великих міст абсолютно спокійна і стабільна. Дійсно, в ніч з суботи на неділю тривали попередження, і служба тилу, це підрозділ Армії оборони Ізраїля, який займається цивільним населенням, попереджали громадян про можливі атаки. Іранці насправді зробили подарунок Ізраїлю, фактично за два тижні попередивши за те, що такий напад буде, і мова йшла про те тільки, чи він буде безпосередньо з Ірану, що власне сталося, чи він буде від іранських проксі, тобто з Лівану, Іраку, Сирії тощо.
Mm.
Насправді це перший обстріл з боку безпосередньо Ірану, що робить е, певний прецедент. І зараз е, ізраїльський уряд перебуває в так званому, на засіданні так званого військового кабінету. Це розширений формат е, коаліції і частини опозиції, як
У нас трохи підвис зв'язок.
маса після шостого.
Та, та, та.
Чуєте мене?
Та, тепер чую, пане Євгене, та.
Після, після, після шостого жовтня. І, власне кажучи, в такому форматі вони зараз засідають як військовий кабінет. Мова йде про відповідь Ірану. Оскільки перше, як я вже казав, Іран е, здійснив атаку безпосередньо своєї території. Е, вночі відбулися консультації з президентом Сполучених Штатів, який підтвердив залізну е, підтримку Ізраїля з боку Сполучених Штатів, але застеріг від ударів е, в, у відповідь, оскільки, на його думку, ця атака була абсолютно неефективною, і Ізраїль знаходиться в виграші, тому відповідати немає сенсу. Ну і ще й сказав, що Сполучені Штати, навіть якщо Ізраїль прийме рішення про е, відповідь, в цьому брати участь не буде.
Ну так, але зараз якраз, я, я перепрошую, якраз в Україні говорять про цю тему, яку ви зачепили.
Е, виходячи з того, що
Відповіли, Ізраїль збив всі фактично, ну, абсолютно більшість дронів і ракет, в тому числі за допомогою авіації Сполучених Штатів і інших країн НАТО. І тема дня в Україні, а чому нам так не допомагають збивати російські дрони і російські ракети, як допомагають Ізраїлю? Яка ваша відповідь? Чому у нас так неможливо?
Ну, моя відповідь, моя відповідь проста.
Які гарантії безпеки? Так.
Ізраїль розбудовує свої гарантії безпеки, починаючи з далекого тисяча дев'ятсот п'ятдесят другого року. Це, це дата першої безпекової угоди з Сполученими Штатами. Після цього ці угоди збільшувалися. На сьогоднішній день діє четверта десятирічна угода. Тобто останні майже сорок років діють десятирічні угоди. Остання підписана в сімнадцятому році, яка передбачає на допомогу на десять років, не тільки фінансову, безумовно, фінансово важлива, і зараз ця допомога складає три і вісім мільярди доларів на рік, але і доступ до технологій, відсуть спільне виробництво різних е, оборонних систем, включаючи П П О, е, це закупівлю безпосередньо комплектуючих і співпраця з американськими компаніями-виробниками зброї без дозволів Держдепу і Міністерства оборони Сполучених Штатів. Це наявність на території Ізраїля американських складів із боєприпасами. І на сьогоднішній день, за угодою, схваленою Конгресом, кількість таких боєприпасів оцінюється в один і вісім мільярда доларів. До речі, минулого року ізраїльтяни дуже занепокоєно сприйняли ситуацію, коли американці частину цих боєприпасів із своїх складів із Ізраїля перевозили в Україну. Тобто, ви бачите, що такі механізми опрацьовуються десятиліттями. Ми, слава Богу, нарешті подібні угоди почали підписувати на початку цього року. Ви знаєте, з Британією, з Францією відбулися підписання, ще з низкою країн. І, власне, за основу була взята ця безпекова угода з Ізраїлем. Мені неприємно чути, коли певні наші експерти говорять, що це ні про що. Повірте мені, що як юрист я розумію, що ми хотіли би, щоб нас відразу, звичайно, прийняли до НАТО, діяла п'ята стаття, але, по-перше, п'яту статтю ніхто ніколи не випробовував. Як вона буде діяти, ніхто не знає. Ізраїль виходить із своїх домовленостей. За цими угодами американці також не мусять брати участь в їх наземних операціях на землі. Жодний американський військовий не збирається брати участь. Але суттєва відмінність, власно, ситуації безпекової Ізраїля і України полягає в двох речах. По-перше, Ізраїль володіє ядерною зброєю, хоча ніколи офіційно цього не визнавав, але ви пам'ятаєте слова нашої видатної землячки Голди Меїр, яка сказала, що у нас ядерної зброї немає, якщо, якщо треба, ми нею вріжемо. І по-друге, Ізраїль ніколи не е, сподівався е, стати членом НАТО. Тобто він розбудовував свої безпекові угоди з партнерами на рівноправних умовах, як правило. І це, коли ви говорили про те, що були збиті ракети Ізраїлем, насправді вони були збиті і е, британцями, і французами, і американцями, і навіть йорданцями. Тому що вони прямували через їх територію.
Зрозуміло.
Тому говорити, що це тільки перемога Ізраїля, не варто. Це перемога коаліції країн, які е, відпрацювали проти Ірану. Тому е, зараз інтрига,
Дякую, пане Євгене. Та, е, та дякую.
зараз інтрига полягає в тому, чи все ж таки буде Ізраїль напряму відповідати Ірану, і ми будемо знати відповідь ближчими годинами.
О, навіть ближчими годинами. Ну тоді е, слідкуємо за ізраїльськими джерелами е, інформаційними. Дякую, що знайшли можливість до нас долучитися. Євген Корнійчук, надзвичайний повноважний посол України в державі Ізраїль, був з нами на зв'язку.